Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Сьогодні я буду малювати Banff. Є в Канаді таке прекрасне місце. Є там парк, національний парк Banff, де ми були. І містечко таке дуже позитивне, прикольне, там дуже багато туристів, таке атмосферне. І ось на березі є така чи то бесідка, чи якась споруда, там далі теж якісь споруди є. І на фоні таких величних гір. Це все знаходиться, трохи тут води намалюю на передньому плані. Ну, хочу якусь таку картину намалювати, як згадку про це туристичне місце. Так що, якщо вам цікаво, давайте малювати зі мною. Буду малювати акрилом Winsor Newton і там іще іншими більш дешевими фарбами. Так що ось таким чином я починаю свою роботу. Накидала олівцем акварельним якийсь малюнок, а потім вже буду все уточнювати і дописувати. Так, на пейзажі намагаюсь розложити основні п'ятна, трошки темніше, а потім <laughs> буду висвітляти. І онучок тут поряд грається, я одним глазом за ним слідкую, а іншим дивлюся на малюнок. Так, далі намагаюсь намалювати ось споруду таку, там якийсь, <laughs> не якийсь, а флаг Канади, але я чисто так схематично його положила. Тут зелень так розкидала, а тепер треба положити світло, побільше жовтого, але я боюсь, щоб синє з жовтим не змішалося і не було дуже багато зеленого. Ну, сподіваюсь, все вийде. Так, намагаюся намалювати силуети людей там десь вдалині, дама з собачкою. Ну, ось такий малюнок поки що на даний момент у мене виходить. Треба його згармоніювати, і буде все добре. Так, зараз буду висвітляти, додавати світла жовтого. Так що ось поки що так. Там у мене дама з собачкою, парочка, і там вдалині якась фігура незрозуміла. Ну, поки що ось така картина.
Так, друзі, додала ось тут жовтого, такого зеленуватого, щоб була така весняна травка. Зверху теж додала <laughs> жовтого, щоб відчувалось, що сонячне світло. Але це так буквально, але все одно щось хочеться мені посвітліше зробити небо, гори на дальньому плані. Поки що так, а зараз я буду ось з цієї сторони робити сосни, і там вдалині сосни, і щось іще уточнювати. Ну, поки що ось така картина. Друзі, як можу, так і роблю щось дуже таке розмите. У мене стафаж не завжди виходить. Я тренуюсь, треба більше малювати, тоді, мабуть, і краще буде виходити. Ну, поки що ось така в мене виходить картина. Ну, ось, <laughs> друзі. Так, я вела цю роботу. Завтра подивлюся новими очима, як кажуть. Знаєте, як художники кажуть, що треба поставити до стіни картину ліцевою стороною до стіни. <laughs> Хай там хтось домалює якийсь чи святий, чи не знаю хто. Ну, тобто, це, звісно ж, жарти, але щось в цьому є. Треба положити, може, наступного дня подивитися, можливо, щось домалювати ще. Відображення якесь зробила ось цієї споруди. Ну так, щось намітила. Так, додала ось такі віти, нібито сюди накладається. Додала сосни. А ще тут треба попрацювати з ними, тіньові якісь більше виразніше поставити. Такий в мене трохи тут піщаний берег, відображення ось цього кольору в воді. Колись я дивилась якесь відео, не пам'ятаю, здається, там було сказано, що у воді зближаються кольори, темніші стають світлішими, світліші темнішими. Ну, от я так намагалась, тут світленьке, тут трошки темніше, да? Світло теж трошки темніше. А сосни, майже їх там не видно десь у воді вони, хоча сосни темніші.
Ну, не знаю, це треба з натури дивитися, як воно. Це в мене фантазійна картина, трохи я піддивлялася там по своїй фотографії, але фотографія не така, вона трошки там більше всієї зелені, мені не хотілося дуже багато зелені, цих сосен, воно б вся картина була би в соснах. Отак захотілося намалювати якихось людей, щось вони там роблять, оці йдуть, парочка, тут жінка з собачкою, і там якась чи дитина, чи жінка йде вдалині ще подалі. Ну і таку якусь перспективу треба тут зробити тіньову. Я хочу, щоб трошки висохло, і тут більш приглушити, ось тут на дальньому плані, щоб було таке трохи синіше, трохи синього додам. Ну, це все деталі, уточнення, і завжди хочеться щось домалювати. А тут на передньому плані хай буде яскраво, а там подалі буде трошки введено в таку тінь. Згадуємо закони повітряної перспективи, тому що тут яскраво контрастно, а там уже більш таке бліде. Ну, такі гори в мене, так нічого, вроді би, трошки якісь тіні, світло положила, трошки жовтувате, можливо, теж затемнити якісь місця, щоб не було чересчур багато жовтого, а може так хай і залишиться. Мені, в принципі, подобається, що така яскрава картина вийшла. На картинці все дуже зелено зближено. Я тут зробила майську зелень, хай так буде, там кульбабки цвітуть, зелена свіжа трава. Можливо, трошки приглушу тут на передньому плані, а десь трошки ударчик такий зроблю, тут жовтий. Ну, це мої плани, подивлюся, <laughs> я ж кажу, завтра подивлюся іншими очима і тоді вже буду виправляти. В принципі, так більш-менш мені подобається, що вийшло. Друзі, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Канади. Пока-пока. Бувайте здорові, бережіть себе. Пока.